Дорогі брати і сестри, давайте сьогодні поміркуємо над Євангелієм дня. Отже, до Ісуса Христа приступають первосвященники та старійшини і запитують, якою владою Він чинить чуда, якою владою Він зціляє людей, і хочуть таким чином загнати нашого Господа у глухий кут. Але Христос відповідає їм, що якщо вони дадуть спочатку відповідь на Його запитання, то і Він скаже, якою владою це чинить. І Христос запитує: Іванове хрещення звідки було? Із неба чи від людей? Це питання поставило старійшин у глухий кут, і вони між собою міркували. Із неба, бо якщо вони скажуть, то тоді Христос скаже, чому вони йому не повірили. А якщо скажуть, що від людей, то бояться народа, бо Іван Хреститель мав великий авторитет, і він перед усіма визнав нашого Спасителя. І сказали Ісусові вони у відповідь. У них не було більше варіантів. Вони сказали: ми не знаємо. Тоді Христос їм сказав: то і я вам не скажу, якою владою я це чиню. Господь Бог наш Ісус Христос є наймудрішим, і Він навчає нас, як повинні чинити ми, навіть у ситуаціях, коли до нас приступають люди, і незалежності того, яку ми їм дамо відповідь, ми все рівно в їхніх очах програємо. Але ми повинні бути мудрі і завжди повинні взивати на авторитет нашого Спасителя, адже Він прийшов у цей світ і показав нам, як ми повинні чинити. Отже, давайте не будемо спокушатися, а завжди будемо чинити так, як навчає нас Ісус Христос. А всім вам бажаю благословенного дня.